Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку, друзі. Сніданок вихідний з вами. Валентина Хамайко, Ігор Циганик, я Олександр Попов. За мить ми розберемося з Днем Степана в календарях, бо ви включилися в цю тему. Але перед цим Андрій Люховець вже з нами на зв'язку. І е, в нього, він в цікавому місці, в красивому, е, має розказати, де ж він, що він і скільки це коштує.
Доброго ранку, колеги. Я на Різдвяному куражі, якщо коротко говорити. Це така сьогодні у Києві локація, яка м, уже з самого ранку вона налаштовує, налаштовує на передріздвяний настрій, от і локаціями, які вже тут е, облаштувалися, і тим, що сьогодні і завтра протягом двох днів буде відбуватися. А що буде відбуватися протягом двох днів, зараз мені розкаже Анастасія Лепіхова, це операційна директорка проєкту «Різдвяний кураж», і ми з нею якраз обговоримо, що тут протягом двох днів можна буде побачити і ще й благодійником стати, якщо я не помиляюся. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, розказуйте, що тут буде відбуватися протягом двох днів.
Ой, стільки всього, що не встигну перелічити. У нас буде величезний подарунковий маркет з усім найкращим українським різдвяним.
Ага.
У нас буде ярмарок майстрів, людей, які все життя виготовляють традиційні українські вироби.
А оце от він тут лаштується, правильно?
Так, саме зараз розкладаються продавці.
Ага.
У нас буде лекторій, на якому ми розкажемо, як же треба святкувати українське Різдво, в чому вбратися, що готувати і так далі. І найважливіше, мабуть, це те, що у нас буде близько сімдесяти колядників з усієї країни, від дітей до бабусь, які будуть обидва дні виступати, співати традиційні колядки. І це буде...
Це ж їх треба було всіх зібрати, звести сюди.
Так, от ми збираємо два дні, звозимо і дуже чекаємо. Ми думаємо, це буде найатмосферніша подія цього року для нас особисто.
І от вони на цій камерній сцені будуть виступати, так?
Так, так, так.
І всі, хто будуть учасниками цього дійства, вони зможуть прийти. Я ще, знаєте, що...
Так, сьогодні ввечері концерт о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Я ще що помітив, це стіл, різдвяний стіл. Я так розумію, якісь ем, деталі, які стосуються того, як облаштувати стіл, як цих дванадцять пісних страв зробити. Тобто все це також буде тут відбуватися.
Так, ми дуже хочемо продемонструвати красиво, легко, популярно, як же святкувати Різдво, щоб, ну, щоб людині не треба було десь самі вишукувати, а ми їй все це дамо. І по благодійності, звісно, ми збираємо кошти на два таких важливих проєкти. Перший – це дитячий психологічно-реабілітаційний табір для дітей, що постраждали від війни, втратили батьків або були під окупацією, і також на відновлення е, оцифрування музейної спадщини музею Гончара.
М?
Два дні – це з якої по яку годину і скільки буде коштувати вхідний квиток? Всі гроші зібрані з вхідних квитків, якщо не помиляюся, так? Вони будуть на благодійність відправлені.
Диві... Да, ми працюємо з дванадцятої до двадцять першої години. Окрім того, що ми збираємо на локації на безлічі активностей гроші, ми, звісно, передамо зі свого прибутку. І також ще наші партнери з кожного квитка ще там додають гроші на благодійність. Так що зберемо, сподіваюсь, дуже багато.
Тобто, друзі, ви зрозуміли, протягом ось цих от двох днів ви можете і нові знання отримати, і колядок послухати, і щось передріздвяне скуштувати, і ем, для себе, не знаю, якісь нові виклики, новий посуд додому принести, тому що тут дуже вже багато яток з цим відкривається, і ще й стати благодійником для е, діток, які цього від нас потребують. Тому, якщо маєте е, якісь, е, можливо, плани, планували, що, чим зайнятися на вихідні, ось вам, в принципі, така невеличка афіша, чим можна себе розважити цими вихідними у столиці.
О, дякуємо тобі, Андрію, за пораду.
Дякуємо.
Але я так розумію, що там прохолодно і все одно треба одягатися тепленько.
Так, тут це павільйон і е, одягнутися, ну тобто шапку можна зняти, але от в курточці тут е, доведеться. Проте, знаєте, тут буде багато людей, тут буде крута атмосфера. Я думаю, що, знаєте, поки що зранку тут так е, ще прохолодно, потім буде набагато тепліше. Люди своє тепло віддають.
Дякуємо тобі, Андрію.
Так, я, я...
Дякуємо. Кураж завжди атмосферний, тому закликаємо вас, приєднуйтеся та ще й робіть добру справу.